п'ять тисяч євро в подарок для вашого бізнесу в Німеччині від Джобцентру. Як це насправді працює? Попробую вам деталізовано пояснити. Якщо ви підприємець, грубо кажучи, по-простому, ФОП і тільки ФОП, не У Г, Г М Б Х тощо, а саме ФОП, фізична особа-підприємець. У вас зареєстровано Gewerbe. Kleinunternehmerformat – це трошки інша історія, але це просто ваш податковий статус, так би мовити. Тобто у вас є зареєстровано Gewerbe, і ви отримуєте Bürgergeld. Тоді ви можете поставити заявку по програмі ЛЕС від Джобцентру, яка має опцію до п'яти тисяч євро для вашого бізнесу як стартовий капітал допоміжний, як дотація, яку не потрібно повертати. Є правила, на що ви це можете використати. Ви це можете використати на інструментарій, буквально інструменти, ви це можете використати на мебель, завдаток за приміщення, перші один, два, три місяці оренди, реклама, веб-сайт тощо. Ви це не можете використати на товар, але ви це можете використати на те, що потрібно для вашого бізнесу. І ці гроші не потрібно повертати, і, звісно, за них потрібно дати звіт, куди і що ви потратили. Але для цього вам буде потрібний правильний бізнес-план та фінансовий план. Окрім того, ви можете бути підприємцем і залишатись на утриманні джоб-центру в форматі Bürgergeld. Так буде просто регулярний перерахунок, скільки ви заробили, скільки потрібно повернути, або ви не дозаробили, хоча вказали, що заробите, і вам доплатять те, що було недоплачено. Це досить специфічний формат, але насправді простий. Тобто це постійне балансування, хто кому винен, поки ви знаходитесь на джоб-центрі. Для того, щоб отримати ці п'ять тисяч євро, точніше до п'яти тисяч євро, або зверху ще додаткове кредитування безвідсоткове, потрібний бізнес-план і фінансовий план, звісно, не якесь зроблене через штучний інтелект за п'ять хвилин на, е, накинуто на п'ять-десять сторінок. Це мусить бути нормальний, правильний, солідний бізнес-план. Якщо вам такий бізнес-план потрібен і ви на джоб-центрі, ви можете скористатися послугами моєї організації за посиланням в шапці профілю або зайдіть просто на сайт д в б ц точка д е. Просто в профілі ви одразу попадете на формуляр. Ви заповняєте формулярчик, отримуєте всі потрібні документи і інструкцію, що з цим робити. Все це направляєте в джоб-центр своєму Sachbearbeiter, і він вже це буде розглядати, чи надавати вам доступ до цієї програми, чи ні. Чи отримують це українці? Так, по всій Німеччині, з різних міст у нас дуже багато клієнтів. Чи отримують люди відмови або ігнорування? Так, тут питання, як ви будете давити, чи будете ви повторяти, повторяти, повторяти. Знаєте, як хто такий зануда, той, кому простіше дати, чим пояснити, чому тебе болить голова. Ось так і треба оперувати з джоб-центром. Ну, надіюсь, для вас це було корисним. Дайте якийсь плюсик в коментарях, щоб я знав. Дякую.